Доброго часу доби, друзі. Вже почали копати картоплю. Вирішив записати вам відео невелике. От, вчора трошки покопали. Це маленька картопля. Велику ми вже в погріб опустили. От. Мішечки. От. Так от, вирішив записати відео, трошки поговорити. О, щось не знаю. Вже третій день рука болить у лікті ліва. Не пойму, вроді ніде не вдарився. Не знаю. Може, думаю, зв'язано з моїм, так сказати, блогерським, блогерською творчістю. От. Люди різні бувають. Так що я від душі. О, картопелька. Та, що я щас зараз копаю. Потім покопаємо, я покажу, <laughs> як копаємо. От. Так от, з блогерською діяльністю, думаю, можуть бути зв'язані люди різні. Бувають там хтось, так сказати, позавідував, там ще щось, подумав якось не так. Друзі, я від душі знімаю відео і живу по честі, по совісті, нікому не завідую. Людина сама живе, як вона вважає за правильним. От. От так і я живу. А то, що там щось указують, приказують, ну, то не до мене. Я людина вільна. От так. Ще пару відео записував. Вітер не знаю, мабуть, може і не буде, може буде тут. От. Пару відео записував, я їх виставляв на канал, а потім десь через годину я їх е, ставив на їх блокіровку, щоб ніхто не бачив. Ну, теж позаписував такі відео. Ну так, знаєте, мої думки. Потім вирішив, що може і не треба, люди почнуть не так думати. От. Але зараз не той час. Зараз кожен повинен думати своєю головою, а не головою інших. Або е, якщо хтось щось скаже, то це повинно так бути. Я теж, може, не правий, може також щось правильно говорю, а щось неправильно. Ну, стараюсь жити по честі, по совісті.
От так. А те, що говорять там з ящика, там по радіо говорять, там комусь ви повинні, щось винні. Ну, я нікому нічого не винний. І нікому не повинний. І так само і мені ніхто нічого не винен. От так я, друзі, і живу. Не знаю, зрозумієте ви мене чи не зрозумієте. Саме більше добиває, так сказати. Тобто по телевізору говорять там фізос, фіз, особа. Це таке образливе слово. Особа, фізособа. Це не живі душі. От. Я людина. Так що от <laughs> я що хотів сказати, зрозумієте мене, друзі, чи ні. Можете відписатись з каналу, ну це ж таке діло. Інколи я буду такі відео записувати, буду говорити. Друзі, земля міняється, люди міняються, все міняється. Хто розуміє, той зрозуміє мене. От. А ті різні прикази наших там, ну, хто там наверху, я маю на увазі в країні, от, то хай вони своїм сім'ям приказують щось або ще щось. А я людина вільна. Так що то люди просто бояться, мабуть, це сказати, це розказати комусь. От. Я розумію, нас тридцять років гнули, загинали, щоб ми боялися щось. Так що я нічого не боюся. Тобто кажуть там смерті. Друзі, всім прийде час, всі ми підемо з цього життя. Але я розумію, що ми тут, знаєте, так сказати, на миг, на одну хвилину тут на цій землі. А душа повинна залишитись на правильному рівні. А аватар. Аватар це таке. Що, друзі, покопаємо. Знімаємо перчатки. Всі тут в калошах, в чоботях, я в тапках. От так хожу. <laughs> От. Друзі, хочу вам що показати свою лопату. От дивіться, лопата. Ціна один руб тридцять п'ять копійок. ГОСТ тридцять шість двадцять сімдесят шість. Значить, сімдесят шостого року народження. Д К О. Так що така в мене лопата. Тут я дивлюся, сусіди всі копають. То мотоблоками, там технікою різною. Ну, а що я вам скажу, друзі.
Тут, так сказати, вкладаєш душу, да? Вручну копали, садили, вручну викопуємо. Так що тут, бачите, от, о, що це? Це ніщо, да? Ну, тут вже копали ми весною ще. Так, а ну, а тут оце у нас отак виходить. Оце, друзі, може хто не бачив, як копають картоплю у нас. Копаємо ми так картоплю. Так от, коли копаєш картоплю, нема нікого, тихо, вітерок, кругом дерева, природа. Ваші думки приходять в порядок. Я так вважаю. Багато чого подумаєш, сам з собою поговориш. Ви не думайте, що я такий чудний. А може і є трохи чудний. Так що, друзі, не віримо всьому тому, що нам говорять із коробок, ті, що стоять у домі в вашому будинку. Так що, по крайній мірі, діліть на два. От, бо вони розкажуть. А треба думати своєю головою. І оце ми, друзі, так собираємо урожай. Ну, все, друзі. Думаю, для першого разу поділився своїми думками. Хоча, ну, це, як казати, не на істину. Так що можете вірити мені, можете не повірити. Ну, у кожного свої думки і кожен думає, як вважає за правильним. От. Друзі, думаю, для першого разу достатньо наших думок. Хто зрозумів, той зрозумів, хто не зрозумів, ну, не знаю, надіюсь, що колись зрозуміють, а може і ніколи. Ну, то таке. Я теж, може, нічого не зрозумів. Може, теж якусь неправду кажу. Це ж таке діло. Все, друзі. Сьогодні четвер, завтра п'ятниця, субота. Бажаю вам гарних вихідних. Будемо записувати вам відео нові. Так що, так сказати, не переключайтесь. Далі буде цікаво, далі будемо говорити, думати. Якщо вам подобається такий мій формат моїх відео. Друзі, здоров'я, благополуччя вам і все лише найкращого. І все буде добре. І бути добру. Я в цьому, друзі, впевнений на двісті процентів. Так що все буде добре. Головне тримати своє світло у душі. От. І все буде добре. Дякую.